Сьогодні у нас п'ятниця, друге червня дві тисячі двадцять третього року, сьома година сорок чотири хвилини, майже сорок чотири. Продовжуємо займатися ранковою зарядкою, показувати гарний приклад нашій молоді, бедлоті показувати, хто є хто насправді. Бо від прикладу залежить, в якій країні ми будемо жити, мешкати. Наші дітки будуть мешкати в якій країні, чи в країні злочинців, корупціонерів і зрадників, чи в країні добросовісних, чесних і порядних лю-, людей, які все життя прагнуть зробити с-, власну країну кращою, а не зруйнувати її. п'ятдесят два, майже п'ятдесят три. Дуже прикро, що в свободній країні, такі як Україна, хочуть привласнити недобросовісні люди, які тут живуть в іншій країні, а тут, тут роблять свій, заробляють гроші, перетворюючи наших дітей на бидло наркозалежне.
Та хворе. Психічно і фізично. І це все відбувається із-за із-за того, що корупціонери, котрі ведуть нечесну гру, брешуть постійно, зраджують, дурять простий народ, збагачуючись на цьому. І саме прикро, що вони брешуть один одному, не спитавши дозволу на це у простих людей. Так що робіть висновки, хто і хто, хто з ким бореться. І навіщо нам такі держслужбовці, які кришують отаких от мерзотників, які будують отакі незаконні новобудови по всій країні, а потім їх незаконно узаконюють, породжуючи корупцію, брехню, зраду, провокації, підстави, шантаж, бо їм це дуже подобається. Вони грають цю гру, і, а самі все життя прибідняються, нібито займаються тільки однією справою, в них все стабільно і виховують такому ж, такими ж самими своїх дітей, мерзотниками.